Без жодної звістки від тих, хто у пастці ворога, в Івано-Франківську утворили живий ланцюг, щоб вкотре нагадати про полонених воїнів. Брат Олени Галюк за фахом військовий юрист. Пліч-опліч з бойовими офіцерами мужньо стояв на захисті Маріуполя. Разом з побратимами вони тримали оборону до останнього.
Лютого, 5:30 ранку він заїжджав.
І у травні 2022 року чоловік потрапив у полон.
Мама була смертельно хвора 22 лютого. В якому він стані, де саме він знаходиться, достеменно нам невідомо, на зв'язок він не виходить, ні психологічний, ні фізичний, ні моральний стан його нам невідомий, ніхто нас ні про що не повідомляє. Їм було обіцяно 2, 3, 4 гора місяці перебування в полоні, вже далі 21 місяць перебування в полоні. Невідомо, в якому він стані, він другий день народження, 51 рік йому, він вже 52 рік, це мій старший брат. Не знаю, в якому він стані перебуває, чи він живий, чи його вже немає.
Ніякої інформації про брата немає і франківка Юлія Калинчук. Більшу частину свого життя, каже жінка, він присвятив військовій службі.
Ну, ми виходимо для того, аби влада нас почула.
На захист держави став ще у 2014 році.
І
Продовжив боронити Україну і під час повномасштабного вторгнення.
він же знаходиться 2 роки в полоні, ми не знаємо про нього взагалі ніде він, лише знаємо, що він вивезений на територію Росії. І скільки виходило вже з полону, про нього відомостів ми не маємо. Ми хочемо, щоб всі з полону поверталися, і хочемо, щоб ми, ну, принаймні дати хоча б звістку вже за 2 роки, хоча б щось знати, хоча б де він є.
На мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває» вийшло близько 200 людей. Цього разу вони зібралися на Пасічнянському мості з прапорами України та військових частин, тематичними плакатами та фаєрами, аби привернути якомога більше уваги влади та міжнародних організацій до воїнів, які перебувають у неволі.
Є велика проблема з обміном саме азовців, тому що останній обмін азовцями був минулого року у травні, тобто майже рік, скоро буде рік, як не обмінюють Азов. І ми намагаємося кричати за цих хлопців, тому що вони були готові боротись до останньої краплі крові. Я думаю, що Азов не обмінюють через те, що вони є найбільш мотивованими бійцями. Вони знають, чого вони захищають цю країну, і більшість азовців, які повертаються з полону, вони йдуть назад у стрій і далі борються за нашу свободу. І плюс Азов зіграв ключову роль у обороні Маріуполя 2014 року.
Долучилися до акції не тільки родичі та друзі полонених, а й чимало небайдужих франківців. А автівки, що проїжджали повз, підтримували людей звуковими сигналами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.